Всім привіт! З вами знову Маріна. Ні один святковий стіл не проходить без салатів і закусок. Пропоную вам сьогодні простий, але дуже смачний салат з крабових паличок. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. І так, для салату нам потрібно 150 г крабових паличок, 150 г консервованої кукурудзи, 3 яйця на омлет, 100 г твердого сиру і 1 помідор. Крабові палички нарізаємо тонкою соломкою. Ось такі тонкі полосочки в нас виходять. Нарізані крабові палички перекладаємо в тарілку, де будемо формувати салат і замішувати. Твердий сир, у мене пластинки сиру, нарізаємо тонкою полосочкою. Перекладаємо сир рядом з крабовими паличками. З яєць я пожарила омлет, просто збила, посолила і пожарила. Також омлет буду нарізати соломкою. Перекладаю також до салату. Помідор також стараюся нарізати соломкою. Рідку серединку старайтеся виймати.
Порізаний помідор перекладаю в миску. Додаю консервовану кукурудзу. Замішувати будемо з майонезом. У мене домашнього приготування. Посерединки будемо ложити майонез. Салат получається дуже ніжний, легкий, апетитний і дуже смачний. Можна його приготувати раніше, а заправити перед самою подачею. Перемішуємо. Готуйте з радістю, бажаю всім приємного смаку!